Напевно, все в житті не просто так. Є оцей синдром головного героя, я- це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш. Я як вийшов а, після коми, трубки в носі, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці, я лівша. Я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж Е Р, жертви. І типу мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу. Серйозно. Мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. Я перший волонтер, який постраждав, того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей став. Ну, прецедент який. Оперний співак. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально. Я сьогодні я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали: "Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить". І я з останніх сил там якось оце ще заставили мене італіянці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. "О bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ritrovato partisan". Я це заспівав, у мене кров з- з- звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: "Ще раз рот відкриєш, <laughs> ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо". Але це спрацювало, це, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні.